Добре, перша перлина цієї діючої благодаті. Що ж це за процес зміни? Що в нас змінюється? Перше, це процес від хибного сенсу життя до сенсу життя Христа. Це сама, можливо, глибина нашої свідомості, яка відповідає на питання, а для чого ми взагалі існуємо? Ну, для чого ми живемо? А для чого існують зорі? А для чого існує, не знаю, космічні простори, всесвіти, дерева, рослини, тварини і так далі. Моря, океани. Для чого це все існує? Який сенс? Який сенс нашого життя? Для чого ми живемо? І я вже згадував про греків. І мені здається, що якщо зустріти на вулиці людину, то не всі навіть дадуть відповідь на це питання. І тому я вирішив, давайте візьмемо, як вважається, найкращих або високі уми, представники високих, мудрих умів людства. Да? Ну, наприклад, якщо брати Грецію, да, Аристотель, от що він каже? Метою всіх людських вчинків є щастя, яке полягає у здійсненні сутності людини. Для людини, суть якої душа, щастя полягає в мисленні і пізнанні. Ну, така думка. З одного боку, вже видно, що Аристотель глибоко зазирнув і зрозумів, що матеріальний світ – це не все. Є, очевидно, душа, є духовний світ. От, на його думку, він полягає в тому, щоб мислити і пізнавати. Є Епікур, хочу запропонувати ще таку фразу. Метою людського життя є отримання задоволення. Мені здається, це дуже збігається з багатьма думками, яке розуміється не тільки як чуттєва насолода, а як порятунок від фізичного болю, душевного неспокою, страждань, страху смерті. Для Епікура от ідеал життя – це життя в затишному місці, <clears throat> в тісному колі друзів, не участь у державному житті, віддалене споглядання. Тобто спокійне життя в колі друзів, ти не маєш відношення до якихось там процесів, які б тебе там якось постійно відволікали, просто споглядаєш. Отакий ідеал життя. Ну або останній я запропоную Артур Шопенгауер, тому що я чув такі думки теж. Артур Шопенгауер вважає так: життя – це пекло, в якому дурень женеться за насолодами і приходить до розчарування, а мудрець, навпаки, намагається уникати бід через самообмеження. Життя людини – це постійна боротьба зі смертю, невпинне страждання, причому всі зусилля звільнитися від страждань призводять лише до того, що одне страждання змінюється іншим, тоді як задоволення основних життєвих потреб обертається тільки пересиченням і нудьгою.
Тобто, начебто, Шопенгауер ближче до нас, вже і технології краще, і життя, можливо, якісніше, а думки сумніші. <laughs> Да. Добре. Але все це питання все-таки, а який сенс життя? Чи відповіли вони на це питання? Чи погоджуєтесь ви з цими відповідями? Да? Ви знаєте, коли я навчався на душеопікування, був такий момент, коли викладач всю аудиторію розбив на 5 груп, дав кожній групі 5 питань, біля кожного питання є уривок з Біблії, і все, що треба було, прочитати уривок з Біблії і відповісти на питання. Тобто 5 на 5 – 25 питань. Я вам, може, деякі, можливо, всі зараз зачитаю. Дивіться, навіщо Бог створив людей? Ну, це серйозне питання. Ну, це глобально. Чому Бог вирішив викупити людей? Ну, це теж серйозно. Чому, ну, наприклад, що тут? Чому Ісус робив те, що робив? Ого! Або чому ми повинні робити наші діла? Чому ми повинні робити те, що ми робимо? Чому невіруючі повинні не прагнути своєї власної слави? Цікаве питання. Чому Ісус відповідає на молитви? Чому Ісус страждав на хресті? Чому Бог прощає нам гріхи? Чому ми повинні приймати людей в громаду віруючих? Чому Бог віруючим дав Духа Святого? І так далі. 25 питань. 25 уривків з Біблії. Але що мене вразило? Чому я про це кажу? Це всі ці уривки, всі були здивовані, коли кожний дав відповідь, а вона одна і та сама. Стільки питань, одна відповідь. І відповідь звучить так. Заради слави Божої. Ось величний сенс, ось глобальна основа. Для чого ми існуємо? Заради слави Божої. Для чого існують зорі, небо, океани, моря? Заради слави Божої. Ось цей величний, глибокий, справжній, істинний сенс життя, який відповідає на питання, для чого? Для слави Божої. Підтвердження можу прочитати 1 Коринтян 6:20. Вважається одним із головних віршів взагалі всього першого послання до Коринтян. Написано так. «Адже ви викуплені за високу ціну, тож тепер прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові».
Прославляйте Бога. Ось головний сенс. Божа діюча благодать навчає нас, наче як розвертає весь наш всесвіт, внутрішній, всесвіт нашого серця, розвертає до слави Божої. Сенс життя для слави Божої. Добре, це така глиба. Чому ми починаємо навчатись? Починаємо розуміти, навіщо все існує. Далі, що з цього виходить? Ми починає формуватись система цінностей. І тому друга грань така – це від хибних цінностей до цінностей Христа. Від хибних цінностей до цінностей Христа. Які цінності продукує оточуючий нас світ? Що ми бачимо? На чому побудований світ, оточуючий нас? Да? 1 Івана, 2 розділ, 15-17 написано так. «Не любіть світу, ні того, що у світі. Хто любить світ, у тому немає любові до Отця, тому що все, що у світі – пожадливість тіла, пожадливість очей та життєва гордість, не від Отця, а від світу. Світ та його бажання минають, але хто виконує волю Божу, той залишається вічно». Що каже апостол Іван? Він каже, ось оця система цінностей, і каже, не любіть її. Ця система цінностей, вона ненадійна, вона мінлива. Написано, світ і його бажання минають. Є щось справжнє, є щось вічне, вічна система цінностей. <clears throat> Що це? Яка вона? І як взагалі перевіряється система цінностей? Як правило, система цінностей перевіряється у випробовуваннях. Саме випробовування показують, що насправді для мене цінне, а що ні. Що насправді я вважаю добром, а що вважаю злом. І давайте ми подивимось таку невеличку історію, пов'язану з Христом. Христос показав, які його цінності. Це Матвія 4 розділ з 1 по 11 вірш. Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, щоб диявол спокушав його. Там постив 40 днів та 40 ночей, і зрештою він зголоднів. Тоді спокусник, підійшовши, промовив до нього: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб ці камені стали хлібами». Ісус же у відповідь сказав: написано, не одним тільки хлібом буде жити людина, але кожним словом, яке виходить з уст Божих. Тоді диявол узяв його до святого міста і, поставивши на покрівлю храму, сказав йому: «Якщо ти син Божий, кинься вниз, бо написано, ангелам своїм він віддасть наказ про тебе, і на своїх долонях вони понесуть тебе, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь». Ісус відповів йому: також написано, не спокушай Господа, Бога твого.
Знову диявол узяв Ісуса, повів на дуже високу гору і показав йому всі царства світу та їхню славу. І сказав йому: усе це тобі віддам, якщо впадеш ніц та поклонишся мені. Тоді Ісус відповів йому: відійди, сатано, бо написано, Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. Тоді диявол залишив Ісуса, і ось прийшли ангели та служили йому. Диявол підходить до Христа, як колись підійшов до Адама, до першої людини, вірніше до Єви. І він робить все те саме. В нього є досвід успішний, як спокусити людину. Як зробити так, щоб гріх зайшов і панував в людській природі. І так сталося в Едемському саду. Підходить він до Христа. Перше, на що він, так би мовити, атакує, апелює, це фізичну сферу. Він каже, ти ж голодний. Ну ти ж можеш з камнів зробити хліб. Давай. І все. Навіщо страждати? І Ісус показує, дивіться, перша цінність. Він каже, ні. Слово Боже. Слово Боже. Ось чим я можу харчуватись. Перша цінність, яку показує Христос, Слово Боже. Далі. Каже, добре. Ну, якщо не так, і це така душевна сфера, да, де він каже, ну ти ж син Божий, ну покажи себе. Ну давай, давай, ось ми стоїмо на крилі храму, написано, да, тобто це високо і це страшно. Каже, давай, вниз. Які проблеми? Ти ж син Божий, покажи всім. Ісус взагалі не йде в цю воронку. Він каже, знаєш що, взагалі це неправильне відношення до Бога. Не спокушай Бога. Не спокушай Господа Бога твого. Друга цінність – це відношення з Богом. А яке відношення з Богом? А хто ще спокушав Ісуса? Ну, ми точно знаємо, хто спокушав, це фарисеї і книжники. Коли він вже прийшов в Єрусалим перед розп'яттям, вони підходили і спокушували його. Вони казали, яка там найбільша заповідь? І він їм казав, добре, я вам скажу, яка найбільша заповідь. Любіть Бога всім серцем, всією душою, всім розумом, всією силою своєю. Друга цінність – це відношення з Богом. Дивіться, і Слово Боже, і відношення з Богом. Це цінності, які ми вчимося тут, і вони будуть з нами в вічності на небі. Це цінності, які витримують час, які вічні. І остання цінність. Христос сказав, Богу поклоняйся. Поклоніння Богу. Остання цінність, да? <clears throat> Можна ще, це велика глобальна тема, але ми можемо навіть тут, дивіться, система цінностей – це Слово Боже. Люди першого століття вмирали за Слово Боже. Ховали, зберігали для того, щоб це Слово Боже було доступне нам сьогодні. Це була висока, найвища цінність для людей. Відношення з Богом, поклоніння Богу. Система цінностей. Діюча благодать, вона розвертає нас від тої системи цінностей, яка в нас є, і повертає, виховує, дисциплінує нас з безбожності до побожності, до оцієї системи цінностей, системи цінностей Христа. Добре. Третя перлина. Що після системи цінностей? Коли ми вже розуміємо, коли формується, що таке добро, що таке зло, що цінно, що не цінно, що далі? Почуття. Почуття. Формується почуття. І це така тема, можливо, ми на ній побудемо трошки довше. Це взагалі сіра тема для багатьох. Почуття. Експерти кажуть, що років 30 назад основне питання було таке: що ти думаєш? Сьогодні основне питання: що ти відчуваєш? Почуття підняті на такий високий рівень, що вони є визначальними. Я так відчуваю. Як це ти критикуєш мої почуття? Я так відчуваю, все, маю з цим справу. Почуття і все. І доходить до того, ми свідки жахливих речей, на мій погляд. Коли, не знаю, красивий, фізично розвинений парубок каже, я відчуваю себе дівчиною. А що світ каже? О, це почуття. О, треба бути толерантними. О, треба бути обережними з цим. А якщо дійсно так? А якщо таке, от таке почуття? А вже розвивається наука і каже, о, ми можемо вам запропонувати, як реалізувати це почуття. Будь ласка, операція по зміні полу. Жахливі речі, на мій погляд. Дивіться, що написано в Євреях 5:14. А тверда їжа, мається на увазі Слово Боже, да? Для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття розрізняти добро і зло. Це не просто, да. Світ почуттів – це не просто. Треба вміти розрізняти добро і зло. Треба вміти аналізувати почуття, не йти на поводу. Почуття не може бути аксіомою. Хто це сказав?
Як ми, наприклад, як ми пізнаємо життя, от як ми живемо. І навіть в цьому вже можна побачити Божу благодать. Дивіться, в нас є 5 органів чуття. Це ті канали, по яким йде оця, ну, як це правильно сказати, інформація чутлива, да? Інформація про почуття, вона йде. Ну, які там зір, ми бачимо, вуха, ми чуємо, що там у нас є. Язик, смак, да? Бог так зробив. Процес їжі нам смачно. Це не просто якась рутина, ти знаєш, що тобі треба поживні речовини і щось закинути. Нам смачно. Це благодать, могло би бути і не так. Що там, нюх, ніс, да? Шкіра, п'яте, дотик. Кожна з цих каналів важлива. Заберіть один якийсь канал і вже життя втрачає в своїй якості. Зір, слух, смак, нюх, дотик – це те, чим ми відчуваємо це життя. Це йдуть оці, да? Дивіться, коли ми народжуємось згори, що я хочу показати? В нас з'являються нові духовні канали чуття. Ну, наприклад, давайте. Духовний зір. Це в нас Єфесянам перший розділ. Великий уривок. Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса та про любов до всіх святих, не перестаю дякувати за вас, згадуючи вас у своїх молитвах, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості й відкриття Його для пізнання, і от те, що я хотів підкреслити, просвітивши очі вашого серця, щоб ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих, яка неосяжна велич Його сили в нас, котрі віримо в дію могутності Його сили. І навіть там далі речення не закінчується. Ми народжуємось згори, і в нас з'являється новий канал чуття. Це духовний зір, це очі нашого серця. Ми здатні бачити духовний світ. Тут написано, дивіться, ми бачимо надію Його покликання, Його славу, да? Ми бачимо Його велич, велич Його сили. Тобто це інший абсолютно зір. Те, чого раніше ми могли не бачити зовсім. Це здатність бачити духовно. Отакий канал. І я думаю, що це канали благодаті. Оці духовні органи чуття. Да? Наприклад, далі, духовний слух. Ісус сказав таку притчу в Івана 10:27. «Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною, і я даю їм вічне життя, вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук».
Ісус каже, мої вівці, ті, хто в мені, ті, кого знаю я і хто знає мене, вони знають мій голос. Вони чують його. Вони чують його. Реально це з життя. Я знаю точно свідчення, коли вівчарі приходять своїми отарами в певні місця, де вівці повинні напитись води, і вони перемішуються, ці отари. І вівчарі, вони абсолютно не переживають за це. В якийсь момент кожен відходить в свою сторону, кличе, і вівці розходяться ідеально. Ніхто не заплутується. Мої вівці слухаються мого голоса. Це неймовірно. Ми, народжуючись згори, отримуємо можливість чути голос Божий. Основний ефір – це Слово Боже, звичайно. Це ціла велика тема. Але ми здатні чути голос Божий конкретно для себе, конкретно сьогодні, конкретно зараз. Ми можемо, в нас є така можливість чути голос Божий, голос Христа. Духовний слух, третій, духовний смак. Римлянам 12.2. Каже їм Ісус, Івана 4.34, каже їм Ісус, моя пожива чинити волю того, хто послав мене, та довершити його справу. Він каже, моя пожива, тобто те, що смакує Христу. Що смакувало Христу? Чинити волю Отця. Ось що йому було приємно. Смакувало. Чинити волю Отця, виконувати волю Отця. Я тут додав ще Римлянам 12.2. І не пристосовуватись до цього віку, але змінюйтесь оновлення вашого розуму, щоб ви пізнали, що є воля Божа. Добре, приємне і досконале. Воля Божа, вона приємна, вона смакує. Її хочеться виконувати. Добре, далі. Духовний нюх. Але подяка Богові, який завжди робить нас переможцем в Христі і повсюди розповсюджує через нас пахощі свого пізнання. Пізнання Бога – це пахощі. Це те, що благоухає. І нарешті духовний дотик. Тому виправдані вірою ми маємо мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою отримали доступ до цієї благодаті, в якій зараз перебуваємо і радіємо з надії на славу Божу. Ми маємо дотик до благодаті. Ми народились згори, і ми маємо доступ до цієї благодаті, до цієї діючої благодаті. Отже, це такі канали нові, по яким Божа благодать входить в нас і наповнює нас.
Канали, через які ми отримуємо ту інформацію чутливу, яка формує наші почуття. Все це дає плід. Врешті-решт, ці канали, оця робота по зміні, вона дає певний плід. Який це плід? Який ми всі знаємо. Дивіться, плід духа – це любов, це радість, це мир, це терпіння, це доброта, добросердечність, віра, лагідність, стриманість. Ось ці плоди. Ось сформовані почуття, ось як вони виглядають, ось як вони випромінюються з нас. Ми можемо порівняти, які плоди старої нашої природи. Гріховні вчинки тіла відомі, статева розпуста, нечистота, непристойність, ідолопоклонство, чаклунство, ворожнеча, сварка, ревнощі, гнів, егоїзм, розбрат, єресі, заздрість, пияцтво, гульня і подібні речі. Ми розвертаємося з цього всього. Це те, що нам не потрібно. Це те, що отрує наш внутрішній всесвіт. Діюча благодать, вона змінює нас, підводить і дає нам оці плоди Духа. Тобто діюча благодать – це дія Духу Святого всередині нас. Висновки. З усього сказано конкретно про почуття. Почуття мають два центри генерації. Один центр – це наша стара природа. Те, що ми добре знаємо. І ми читали. Да? Другий центр генерації – це Дух Святий, який всередині нас. І він формує нові почуття. Нові, чисті, Божі, побожні, у відповідності до Божого почуття. Далі, виходячи з цих двох центрів, тобто ми можемо, що я хочу сказати, грубо кажучи, є почуття правильні і неправильні. Ми можемо це сказати. Ми не можемо сказати, що якщо я відчуваю, це все. Вердикт, ні. Є почуття, які генеруються старою природою, і з ними треба боротись, і з ними треба мати дію, справу. Да? І є почуття, які генеруються духом. Дивіться, які наслідки навіть, щоб нас надихнути. Наприклад, почуття, генеровані нашою природою, вони які? Вони нестабільні. Написано, вони мінливі. Сьогодні так, завтра так, через день ще по-іншому. А згенеровані духом, укорінені в істині. От де стабільність. Стабільність в почуттях навіть. Де, впевненість якась. Далі, почуття, згенеровані нашої природи, вони які? Вони руйнівні.
Вони руйнівні. Це доводить життя кожного з нас. Почуття, згенеровані духом, вони російському созідаючі, збудовуючі. Вони нас збудовують, вони розбудовують наш внутрішній всесвіт у відповідність до неба, у відповідність до Бога, у відповідність до Христа. І третє, останнє скажу. Почуття, згенеровані нашою природою, вони не керовані, вони реально, їх важко стримати інколи. Це щось, от як написано, пожадливості, це як сильні почуття. Почуття, які повністю тебе, блокують твоє мислення, осліплюють, і ти живеш тільки ним. Отакі, вони нестримні, ці почуття. Почуття, згенеровані духом, вони підкорені істині. Що це значить? Збалансовані. Збалансовані, підкорені істині. Отож, велика тема почуттів дуже важлива. Діюча благодать формує в нас почуття, згенеровані Духом Святим. А інші почуття повинні мати чітку оцінку нашу духовну.